То падлюки повтікали всі, блядь, нахер по домам. Заставили директора працювати. Да-да, холодно, десь плюс 13. Стоять коні на припой. Я ставлю коня на зарядочку. На зарядку становись. І так, сюда, сюда, сюда. Давай, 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 давай. Мигай жовтим. Угу. Заряд пішов, будь здоров. Так посеред ночі з цими дніпремовськими фонарями грузиєм його, бо, блядь, воно ледащо їздило хуй зна де, блядь, цілий день тут надумався. Загрузив. Давай.